Всім привіт-привіт! Я Галька Тетяна, консультант з краси бренду Mary Кей. Розповім вам про унікальний продукт. Це деоколон спрей «Лотос і бамбук». Чим він унікальний і чому більшість клієнтів обирають саме його, а також використовують навіть чоловіки. Це замінник дезодоранту, який нейтралізує запах поту. Коли ви підбираєте собі дезодорант, важливо, щоб він не забивав пори, бо потіти – це природне явище. Це потрібно, адже саме з нашим потом наша шкіра виводить токсини і виділяє багато того, чого нам не потрібно. Тому потіти нам можна, але запах неприємний нам не потрібен. Раджу використовувати саме цей е, спрей, який вбиває гнилисті бактерії, які дають нам саме неприємний запах. У складі деоколону входить орденон, який блокує цей запах. Квітка лотос – це жіноча квітка, є афродизіак, вона дає свіжість аромату, а також бамбук – це свіжість, як після дощу. Це поєднання підходить для жінок і чоловіків, так як цей аромат є унікальним і освіжаючим. Його потрібно наносити, де найбільш ми пітніємо. Або як хмаринка. Прям це як буде освіжати. Ще важливо, що деоколон спрей дуже допомагає в тих випадках, якщо немає можливості прийняти душ, а потрібно. То деоколон спрей дуже справиться з цією задачею. Можна наносити на ноги або взуття. Буде вбивати гнилисті бактерії, щоб не було грибка. Тому подбайте про своїх рідних, про своїх коханих, хто хоче спробувати або придбати. Придбати можна у мене, я прикріплю посилання на свій інстаграм, відправка по всій Україні. Тому звертайтеся. До побачення, мої любі.